А <clears throat> Зеленський сьогодні в цій частині, яку ми прослухали перед Байденом свого вступу, говорив про міжнародний, про спеціальний трибунал. І ми розуміємо, що спеціальний трибунал – це така передумова і передмова до, як це, seizing Russian assets, як це, вилучення активів російських, активів не там конкретних individuals, не конкретних персонажів типу Малофєєва, за що ми всі тут в Україні аплодували Манхеттенському суду, звичайно, 3 тижні тому. А це активи Центробанку, і тут цікава історія починається. Зараз в DC про спеціальний трибунал і, відповідно, наступний крок за ним, наступну сходинку за ним про вилучення цих активів. Говорять, якщо говорять, то говорять що? Тому що, пам'ятаємо, минулий травень скептично до цього ставилися, і там, ну, Політико писав тоді дуже таку хорошу, але скептичну щодо цього статтю. Як це розвинулося останнім часом, Мирослава?
Ви знаєте, цей скептицизм насправді вже, так мовити, розвінчався в якійсь мірі, і ми бачили, навіть американські урядовці почали про це говорити, ми бачили, що зробило USAID, тобто насправді, ну, перекинути всі ці там понад 100 мільярдів доларів. Ну, йде процес, процес йде, і готовність до цих кроків все більша і більша. Тут питання взагалі щодо спеціального трибуналу, тому що я насправді чую дуже багато запитань щодо взагалі юридичного аспекту, юридичного процесу цього спеціального трибуналу, чи варто взагалі його робити, як би він мав виглядати, чи це є окрема юрисдикція, як це все працює. От тут насправді все до кінця ще не зрозуміло для мене особисто і для дуже багатьох юристів. Але зараз, що я чую все більше і більше, це готовність до більш радикальних конкретних кроків щодо, так би мовити, ну, арешту всіх цих російських активів.
Ну,